Високоестетичне кіно, яке одні вважають шедевром кіномистецтва, а інші розвагою для пафосної еліти. Стрічки, які демонструють абсолютно божевільні речі або висвітляють те, що складно зрозуміти. Нестандартне бачення режисера чи спроба здаватися не таким, як всі. Артхаус. Жанр кіно, що подобається далеко не всім, але на відміну від дефолтного Голлівуду, рухає індустрію. Сьогодні розмова буде про нього. Навіщо він потрібен, кому та як його розуміти. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Артхаус – це термін, який сам по собі складний для розуміння, якщо ви лише знайомитеся з цим жанром. Це кіно і без того максимально авангардне, сюрреалістичне та дивне, і пояснення, як правило, не викликають глибинного розуміння того, заради чого такі картини взагалі існують. Тому ось вам моє особисте формулювання того, що таке артхаус. Артхаус – це коли прості речі демонструються складною мовою. А вже ж таке кіно не для всіх. Його можна назвати розрахованим на вузьке коло інтелектуальної аудиторії, щось типу виставки картин, де відвідувачі десятками хвилин розглядають мазки фарби. Але артхаус несе в собі сенс, який насправді є зрозумілішим, аніж форма, за допомогою якої він його доносить. Якщо ми візьмемо за основу відносно свіжі фільми, то зможемо зрозуміти те, що автори, скоріш за все, психічно хворі, але не факт. Голлівуд та масове кіно стало попсою, всі дивляться на нескінченні бойовики, низькопробні трилери та хорори, обговорюють культові сцени з супергеройки чи смакують чергову малобюджетну романтичну комедію. З кожним роком франшизи стають гіршими, а мистецтва кіно в них все менше. Від такої тенденції багато хто втомився, і ця аудиторія хоче чогось видовищного, складного та реально цікавого. Глибока мораль та сенс таких картин, як правило, відкладається на другий план, адже головне – незвичайна форма, що буде йти врозріз зі сталими правилами та наративами монополістичної індустрії. А сенси можуть бути примітивними. І саме тому найбільшу увагу привертає артхаус. Аби його розуміти, треба бути розумною людиною. Кожен з нас вважає себе розумним, а вже ж, але артхаус і це також може висміяти. Сприйняття подібних стрічок залежить від того, наскільки пластичним є ваш мозок. Якщо для вас існують якісь закони мистецтва, які ви вважаєте непорушними, артхаус не для вас. Якщо ви боїтеся чи уникаєте навмисно якихось тем, таких як релігія, секс, політика, смерть, артхаус не для вас. Якщо ви не готові бачити абсолютно божевільні, мерзенні, пошлі та страшні речі, це не для вас. Артхаус має на меті демонструвати це, аби за допомогою шокуючих метафор показати щось, що ви і так знали. Він намагається не здивувати вас, а заставити почувати себе ніяково та витягти з зони комфорту. Будь-яка з простих тем може стати основою фільму, який покаже вам ці наративи на основі чогось, що ви не очікували побачити.
Наприклад, "Людина - швейцарський ніж" демонструє нам історію про те, як чоловік спілкується та проводить час із живим трупом у виконанні Деніела Редкліфа. Картина закладає в собі безліч сенсів, таких як прийняття себе, сепарація з зони комфорту, філософські роздуми про цінність та сенс життя, соціальні норми, почуття та їх вираз у суспільстві, стереотипність кохання тощо. Яскравим моментом є сцена, де герої обговорюють гази.
І я пущу стільки газу, щоб вона могла поїхати куди завгодно.
Не можна пускати гази при сторонніх.
Що? Чому?
Тому що це дивно.
Тому ти не пускаєш гази при мені.
Ні. Люблю робити це на самоті. Або стримуватися. Так всі мають робити.
Це сумно. Навіщо ж тоді ми йдемо додому? Там ніби взагалі нічого не можна.
В кінці фільму тіло знову це зробить, бо це не несе нічого поганого, але головний герой буде проти.
Дуже-дуже довго блукали. Та вижили, тому що в мене є надздібності.
Мені. Мені.
Яка гидота.
От вам і філософія. Якщо пердіти – це нормальний фізіологічний процес, чому ми цього соромимось? Якщо плакати – це нормально, чому ми ховаємо емоції? Якщо кохати когось – це непогано, чому ми боїмося зізнатися в цьому? Філософія та андерграунд, авангардизм та метамодерн – це і є те, що може показати нам артхаус, аби ми замислилися над чимось та, можливо, змінили своє життя на краще. Студія А24, яку я вважаю богами сучасного артхаусу, неодноразово робила гучні картини, окрім "Людини швейцарського ножа". Наприклад, "Легенда про Зеленого лицаря". Стрічка, що є дуже повільною та дивною, витримати перегляд багатьом буде складно, а одна єдина сцена викличе питання у тисяч людей.
Ви щось отримали, щось здобули. І зараз я дарунок заберу.
Чоловічий поцілунок, який необізнані глядачі трактували як ЛГБТ-повісточку, насправді є зображенням повернення боргу. Головний герой, який мав битися з зеленим лицарем, пройшов шлях боротьби між людяністю та природою. Фільм заставляє задуматися над тим, що важливіше – честь і благородність чи репутація та спадщина, почуття чи обов'язки. Коли герой потрапляє в замок лорда Бертілака, той йому каже, що дасть найкращі харчі та спорядження, що здобув за 2 дні, але герой буде повинен віддати йому все, що отримає в замку за час перебування. А дружина лорда намагається спокусити гостя, аби перевірити його чистоту. Через певний час герой поверне лорду те, що отримав в замку – поцілунок. Це метафора, як і весь фільм, який виверне перегляд неочікуваними поворотами та кінцівкою. Та й в літературі, за якою знятий фільм, поцілунків було навіть більше, бо вони буквально валюта.
Артхаус ставить за правило демонструвати все, про що йде мова. І чи буде це чарівно, буквально чи образно, залежить від форми. Найкращим прикладом артхаусу можна назвати фільм «Все завжди водночас». В основі проста думка про те, що сім'я важлива і треба робити все, аби вона була міцною та люблячою. Але така проста думка вивернеться в трьохгодинну подорож мультивсесвітом з руками-сосисками, телепортацією через сторонні предмети в задньому отворі та оскаженілі битви з конфеті. Мерзенні сцени, що сприймаються важко та викликають максимальну відразу в непідготовленого глядача, це, наприклад, «Солтберн». Дуже контроверсійний фільм, що висміює англійську аристократію та вивертає вчинки високих осіб в абсурд. Кольорові гами, що залежать від настрою та градусу напруги, виразні. Комічність поведінки, герой, що буде пити сперму та займатися коханням з землею, riдаючи на могилі друга, все це тут. Але ці сцени працюють на відображення схибленості та штучності. Аристократична сім'я лише грається в аристократію, навіть коли один з членів родини помре, вони підуть обідати, як тільки наступить час, і будуть старатися зберігати спокій, коли почують звук медичного візка з тілом. Червоні кольори лише додадуть напруги моменту, і жанр фільму, демонструючи такі жахливі речі, сміється над ними. У багатьох глядачів він викликає нудоту та шок, бо мало приємного дивитися на той треш, який там відбувається. Але артхаус лише віддзеркалює те, що і так існує без будь-яких фільмів, але прикрашає та гіперболізує, аби досягнути найвищої точки сюрреалізму. Фільм «Лобстер» сміється над жанром мелодрами та задає питання щодо любовних відносин в житті одинокої людини. Суспільство звикло нав'язувати нам думку про те, що ми маємо мати пару, дітей. Люди мімікрують, ведуть себе як тварини, аби сподобатися, зображають себе тих, ким не є. Але що, якщо людина не хоче мати відносин? Тут ми побачимо навіть пасхалку у вигляді номеру кімнати героя – 101. Під цим номером у романі Оруелла 1984 знаходилася кімната тортур у Міністерстві кохання. Такі фільми задають питання, аби кожен з глядачів відповідав на них собі сам. Можливо, це змінить чиєсь життя та змусить передивитися свої вчинки, які не роблять життя щасливішим, а лише роблять його правильним в очах суспільства. Стрічка «Бідолашні створіння» для непідготовленого глядача буде здаватися буквально порнофільмом з акцентом на фемінізм, але він є глибшим. Героїня Емми Стоун буквально доросле дитя, невимушене, безпосереднє. Вона досліджує світ та лише пробує проявляти емоції, спостерігаючи ефект, який вони спричинять. Вона не розуміє правил соціуму та не соромиться робити шокуючі речі. Так само це робив труп у «Людині швейцарському ножі». За всю стрічку дівчина Белла проходить складний шлях. Але навіть незважаючи на те, що працювала в борделі, вона жодного разу не дозволила собою скористатися.
Вона справді хотіла всього, що із нею відбувалося, вона нічого не зробила для когось чи на шкоду собі. Її діапазон дорослості змінюється весь фільм від малюка до дорослої зрілої жінки, і навіть обравши свій шлях, вона може на якийсь час відмовитися від нього заради інших пріоритетів. Це фільм не стільки про сильну жінку, скільки про свободу. Свободу від упереджень, свободу від нав'язаних норм, свободу від насильства та свободу в собі. Інтимні сцени – це лише метафори та символічне зображення, як і стімпанк-стилістика, як і глибокі fisheye кадри, як і іноді чорно-біла картинка та акварельні пейзажі. Світ, який демонструє нам картина, виглядає дивно, бо ми дивимося на нього так само, як Белла дивиться своїм дитячим дослідницьким розумом. Артхаус не просто так називають кіно не для всіх. Це не теза, а висновок. Терміном артхаус часто називають взагалі будь-що. От, наприклад, в США це слово частіше за все використовують для позначення будь-якого неамериканського кіно. Хтось каже, що це обов'язково малобюджетні, непрофесійні, незалежні стрічки нестудійної якості. В деяких спільнотах артхаусом іронічно називають гей-порно. Японський режисер Кітано Такесі каже, що артхаус – це все, що не схоже на месників, і його висказування навіть стало кліше. Але всі ці тлумачення або абсурдні, або застарілі. Артхаус – це першочергово авторське кіно. Воно може існувати в будь-якому жанрі, від комедії до хорору, але є конкретні правила, за якими воно функціонує останні років 50. По-перше, символізм. Режисер створює картину саме за допомогою образів, які запам'ятовуються та виділяються на фоні звичайних фільмів. По-друге, другорядність сюжету. Він може взагалі не мати значення відносно чудернацької форми стрічки та однієї єдиної головної думки, яку доносить. Третє. Експериментальність. Автори можуть використовувати будь-які нестандартні прийоми виконання проекту, починаючи від імпровізації акторів і закінчуючи унікальними винаходами картинки, яку ми побачимо. Четверте. Емоційність. Картини в жанрі артхаусу треба дивитися серцем, а не мозком. Аби глядач зрозумів таку стрічку, йому треба сприймати емоціями та відчуттями, а не логікою. Ну і п'яте – карт-бланш режисера. Артхаус – це виключно режисерське бачення, навіть якщо воно максимально спірне та неетичне, тому продюсери та інші люди не мають права влізати в робочий процес. От і все. Авторська стрічка з особливим баченням простих речей, фантасмагорічним стилем та дивними фішками. Артхаус потрібен людям. Він дає можливість відпочити від попсового та передбачуваного кіно. Він захоплює незвичайними образами та філософськими роздумами. Він дивує, злить, заставляє сміятися чи плакати, викликає емоції, та й взагалі виступає в ролі своєрідного адреналінового щеплення, що заставляє подивитися на світ, в якому ми живемо, по-іншому.
Не через призму клішованих твістів та завідомо зрозумілих патернів поведінки, а через відчуття та образне мислення з мільйонами відсилок та авангардних рішень. І навіть коли є тема, про яку знімали вже сотні картин, саме він допоможе подивитися на ті самі події по-новому. Чи подобається вам такий стрес-тест для свідомості? Пишіть в коментарях та заглядайте в мої соцмережі. Ще побачимось!